Перевірку на дотримання протиепідемічних вимог розпочали із фермерського ринку. При вході наявний антисептик та журнал дезінфекції території. Але вже фіксують перші порушення, каже начальниця відділу головного управління Держпродспоживслужби Юлія Сокирка.
Ми зайшли, у вас не дотримався, не дотримувався масковий режим. Працівники ринку були без масок, відвідувачі були без масок. За дотримання протиепідемічних вимог на ринку несе відповідальність адміністрація ринку.
Про дотримання маскового режиму адміністрація їх попереджає, каже продавець Іван Іванов.
Понятно, что надо дотримуватися, потому что ковид гуляет. Всем надо дотримуватися.
Захищаємо себе. Люди різні є. Одні ходять, кашляють, чхають.
Окрім недотримання маскового режиму, було й порушення дистанції.
Відсутнє маркування щодо дистанції півтора метри між відвідувачами і персоналом закладу. Передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу на суб'єктів господарювання в розмірі від шести до двадцяти п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Порушення виправлять до кінця дня і штраф готові заплатити, каже менеджер з адміністративної діяльності Олексій Федоренко.
Ми сплатимо цей штраф, раз відповідальність лежить на нас, і посилимо, я думаю, зі своєї сторони контроль за орендарями і за покупцями.
Далі перевіряти йдуть готель біля ринку. Всередині і адміністратор, і відвідувачі без масок. Останні після зауваження одягають їх і заперечують, що порушили масковий режим.
Я в маске был.
Ні, ви були без маски.
Я сейчас занят, я пишу, мне некогда.
На адміністратора закладу складають постанову про адміністративне правопорушення, каже дільничний офіцер Олександр Петрович.
За частиною другою статті сорок чотири три це знаходження в громадському місці без засобів індивідуального захисту, тобто захисної маски. Відповідальність передбачає штраф від десяти до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян від ста сімдесяти і до двохсот п'ятдесяти п'яти.
Температуру вимірюють, проте спеціального журналу для запису цих даних немає, розповідає адміністраторка закладу Катерина В'язовська.
Чесно говоря, ми навіть не знали, що його треба заводити тут.
Наявний антисептик не маркований, а всі продемонстровані засоби дезінфекції приміщення не відповідають санітарним нормам, каже Юлія Сокирка.
Для поверхонь вам треба деззасіб для обробки дезінфекції поверхонь.
Загалом у цьому закладі виявили п'ять порушень, додає Юлія Сокирка.
Це недотримання маскового режиму, відсутність маркування дистанції в півтора метру, недотримання дезінфекційного режиму, також Непроведення температурного скринінгу персоналу, складено протокол про адмінправопорушення.
Зауваження готові виправити, розповідає адміністраторка Катерина В'язовська.
Зараз виправимо, маску я оділа, відро зараз поставимо, підемо купимо засіб для обробки поверхні. Це буквально час, і ми все виправимо.
Для роботи закладів у жовтій зоні діють ті ж обмеження, що й у червоній, говорить пані Юлія. Окрім установ непродовольчої торгівлі та торговельних центрів.
На них вже не розповсюджуються ці заборони щодо функціонування за відсутності вакцинації або П Л Р-тест. Обмежувальні протиепідемічні заходи, які визначені постановами Головного державного санітарного лікаря, вони діють постійно під час карантину.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.